Я хочу абсолютно чесно сказати, що і це я не перший раз кажу, я не збираюсь повертатись в велику політику. Я розумію, що на цьому і кампанія вся будувалась, то я президентом залишався, то я прем'єр-міністром залишався. А всі, з ким я мав можливість чесно і відверто говорити, то я завжди казав, що я ніколи не погодився ні при яких обставинах там іти знову на вибори президента, чи піти, припустимо, даже, якщо б запропонували прем'єр-міністром України при новій системі, так сказати, побудови державної влади. Я вважаю, що я от стільки наївся. Для мене, для суспільства потрібно дуже багато часу для того, щоб зрозуміти, що відбулося при Кучмі. А сьогодні я тільки сам особисто чую чи читаю, окрім бруду, причому грубого такого, знаєте, нічого ж не почуєш. Причому такий шантаж іде, така брехня, така чернуха, вибачте. Я не знаю, чим керується дехто.